Кажуть, що на Бакоті просто неймовірні заходи сонця.
Тому пропоную вечерю зустріти тут і до вечері купити вино в місцевого винороба.
Я тільки за.
На виноградниках купаються у сонці ягідні грона. Їх особливий смак надає надзвичайних ноток бакотському вину. Ох, і насиченим видався перший день відпочинку на Дністрі. Завершили його, смакуючи вином у знаного винороба Богдана Павлія. Радіоінженер у минулому на початку 2000-х вирішив, що життя потрібно присвятити справі, що найбільше до душі. Спочатку садив столовий виноград, а далі захопився винним.
У 12-му році от у селі Кавеччина, як називається оце моє вино, я посадив свій перший такий, можна сказати, колекційний виноградник, з якого вже моє вино от вже розливається в пляшках. От зараз ми його спробуємо. Це якраз і є Кавеччина, сорт Йоханітер. З цього вина про мене взнали в Києві, тому що у далекому 13-му році, майже з першого урожаю цього сорту, я зробив вино і завіз в Київ на фестиваль, і там проводився конкурс серед всіх українських вин, які, ну, хто хотів подавати, був закритий конкурс, проводив так званий, знаний наш сомельє Сидоренко Діма, і тут ні з того, ні з сього моє вино біле займає перше місце.
Тепер Богдан Павлій має не одну нагороду із конкурсів та фестивалів виноробів, у себе приймає туристів на дегустації.
Келих треба тримати за ніжку. Для чого? Для того, що вино біле подається охолодженим, і щоб ви його своїми руками не гріли, так як гріють коньяк, допустимо, то воно повинно бути таке і охолоджене. І, відповідно, щоб не грілось, тому робимо такі легкі похитування для того, щоб ароматика наповнила весь келих і відчуваєте, вдихаючи, відчуваєте всі аромати цього сорту. І якщо вже ви відчули весь букет, то ви тепер повинні зробити невеличкий ковток. Вино має прогулятися по всій поверхні вашого рота і ковтаєте. Ну все, ваше здоров'я. Вам успіхів.
Виноробня Богдана Павлія.